Як швидко замовити дизайн-проект від нашої студії дизайну «Інтердизайн»? В нашому салоні біля ресепшену знаходиться отака от стоечка. Ви на цій стойці копіюєте оцей Q R-код, переходите на оцю сторінку інстаграма, телефонуєте за оцим номером телефона. Потім назначаєте зустріч з нашим дизайнером в салоні, узгоджуєте всі деталі по вашому дизайну, вибираєте всі матеріали, які ми будемо закладати в ваш майбутній дизайн. Через деякий час ви отримуєте на руки в печатному варіанті ваш готовий дизайн-проект, і ми пропонуємо вам наступний рівень е, сервісу від нашого салону. Це придбання всіх матеріалів, які були закладені в вашому дизайн-проекту. Е, Так як ви вже являєтесь клієнтом нашої дизайн-студії, ви по замовченню отримуєте спеціальні, нагадую, спеціальні, не знижки, спеціальні ціни на всі матеріали, які були закладені вашим дизайном дизайн-проекту. Е, Потім, після того, як ви придбали всі ці матеріали, ми пропонуємо вам наступний шлях м, е, від нашого салону, наступний рівень сервісу — це виконання ремонту під ключ. Якщо ви не хочете занурюватись в проблеми, пов'язані з ремонтом, який буде, е, скажімо так, проходити на доволі такому довгому відрізку часу, е, ви можете все це довірити до нас. Ми беремо на себе всі обов'язки по виконанню всіх робіт і здаємо вам вже готовий об'єкт під ключ з гарантією від нашого салону. Тому, друзі, не зволікаємо, дзвонимо, починаємо працювати і створювати вашу мрію реальною. Всім дякую.